Підвищена вологість суттєво погіршує якість зерна, зазначає директор елеватора Євген Сайко. Пророслого зерна у валі за стандартами має бути до 5%. Деякі господарства привозили в лабораторію зібране, аби зробити відповідні аналізи. Тож, зі слів Євгена Сайка, з ряду полів кількість пророслого зерна доходила до 30%.
Таку пшеницю вже на виробництво хліба беруть як у підмішку, а не так, як, допустим, просто йде помол стандартної партії. І плюс іще, коли вже zerno проростає, там проходить зміна його структури. Одним словом, йде погіршення якості цього зерна. І навіть взяти не пшеницю, а взяти жито. Я не знаю, як це на олійні культури впливає. Ну, так як ми ячмінь дуже залежить, це пивоварні сорти. Коли є багато проросших, то він просто йде у фуражний. А пшениця, якщо вона проросша більше, ніж норма, вона теж йде просто у фуражну.
І найнеприємніше для сільгосптоваровиробників – різко падає ціна. Та й хліб з такого зерна виходить без шапки і рваний, та ще є й певний негатив для здоров'я споживачів.